Доброго дня, мене звуть Ігор. Е, Отримав поранення тринадцятого дванадцятого двадцять другого року е, в місті Бахмут. Е, Поранення розрив спинного мозку на рівні Т п'ять Т шість. Е, Лікування проходив е, спочатку в місті е, Івано-Франківськ, потім в місті Галич Івано-Франківської області, потім в місті Львів. Е, Лікування було довге, рік і два місяці. Е, Після того, як лікувався, отримав пролежні тяжкі, тяжкого ступеню. Е, Перший курс реабілітації я пройшов в місті Львів, е, восьма клінічна лікарня, реабілітаційний центр Рекавері. Е, Потім мені порекомендували Західний спортивний реабілітаційний центр. Е, Після Рекавері ми поїхали сюди. Тут мене навчили, е, навчили долати перешкоди, навчили долати бар'єри, м, під-, підтягнули фізичну підготовку, набагато сильніший став, е, навчили їздити на автомобілі з ручним керуванням. І загалом я став, е, більш е, самостійнішим в побуті.
Добрий день, я фізичний терапевт Олександр. Ми займалися з Ігорем, військовослужбовцем, який отримав спинальну травму на рівні Т п'ять. Ігор мав повне ураження спинного мозку, тому всі наші спільні зусилля ми сконцентрувались на тому, аби досягнути цілі за міжнародною класифікацією функціональності. Ми відпрацьовували навички на пересування крісло колісному, навички соціалізації, навички вдосконалення силових та витривалих показників, а також е, допоміжні техніки, які дозволяють Ігорові краще почувати себе в соціумі. Це трансфер, переміщення і так далі. Хочу виразити велику подяку нашій команді, яка в сукупності з Ігорем досягнула дуже класного результату, що допомогло покращити його як і самопочуття, так і функціонування.
Е, Дякую клініці АЙЛАЗ е, за можливість проходження реабілітації в цьому центрі.